Дякувати Богу, ми на цьому місці. Да. Слава Богу. Будемо розпочинати. Одне місце сьогодні мені таке прийшло цікаве. Павло пише Римській церкві і згадує в Римлянам 3:23 такі слова. Бо всі згрішили і позбавлені чого? Слави Божої. Я не раз думаю над цією славою Божою. Думаю, звідки прийшла тривога до нас, страх, небезпека, відчуття вини, прокляття. Звідки це все прийшло? І я зрозумів, в присутності Божої це все залишає людей. Коли ми втратили цей зв'язок, оця слава лишила, і в ній лишилось все. Ми втратили все. В славі ми втратили все. Прийшло це прокляття на цю землю, оцей зв'язок з Богом, з ближнім, сім'ю, родину ми втрачаємо. Тому, коли ми говоримо про славу Божу, то я хочу, щоб ми зрозуміли, що коли ми її не шукаємо, слави Божої, ось де сенс життя. Ми втрачаємо все. Бо 100 гривень, яких ти втратив сьогодні, їхав сюди, можна знайти і заробити. Можна втратити кінцівку на роботі, десь на виробництві, ще десь. Можна втратити будь-що, пам'ять можна втратити. Но є найстрашніше, коли ми втрачаємо славу Божу, присутність Божу в своєму житті. Тоді приходить справжня небезпека, коли немає слави Божої. Слава Богу! Давайте туди якось, друзі, так що. Да, вітаємо, вітаємо. Як зручно, друзі, як зручно. Просто добре, що ми тако всі туди, щоб хтось міг ще зайти сісти. В первісному задумі Божої Бог завжди хотів бути з людьми, з людиною. Творець хотів бути своїм творінням. І коли люди згрішили, от якраз ми втікли з Едему, з присутності Божої, і втікли від Бога. Своїм непослухом ми порушили те, чого Бог не хотів, щоб ми зробили.
І коли ти кажеш до людей, покайтеся, прийдіть до Бога, повертайтеся до Його слави, люди думають, що ви нас тянете в якісь штунди, в якусь секту, в якусь закриту кімнату, в підвал, будь-куди. Ні, друзі, коли ми проповідуємо Євангеліє, ми хочемо вас повернути до слави Божої. Хтось скаже цій церкві амінь?
Амінь.
До слави Божої, тому що нам треба слава Божа, щоб в твоєму житті не було комплексів, хто визначає тебе, цей світ чи Бог. Бог визначив тебе людиною, цей світ визначив тебе ким? Грішником, або гріх, або якісь комплекси людини появляються. Чому? Тому що хтось сказав, на тебе повісив клеймо, але Бог, коли тебе творив, він тебе створив особистістю, людиною Божою, творінням Божим. Він більш нічого не бачив, крім того, що бачить тебе як вінець своєї краси і слави. Тому Євангеліє – це запрошення до Божої присутності. І Євангеліє восстановить твою честь і гідність. Тому Ісус каже, йдіть по всьому світі, розкажіть цим людям, розкажіть всім, хто згрішив, втратив славу, верніть їх до слави Божої. Чому? Вони вернуть свій первісний образ, який втратили в Едемському саду. Ось куди нас Бог повертає. Тому Бог створює церкви. Бог посилає апостолів, учителів, пророків, всіх, щоб ми йшли і свідчили. Але не треба їхати в Китай. Ти можеш глянути на свої. В під'їзді своєму. Там такі буває Африка і Китай. Такі живуть і африканці, китайці, колючі, всякі. І Бог хоче, щоб ти їм щось сказав. Про Його славу. Верни в Його славу. Скажи йому про славу Божу, поверни його. Запроси його, щоб він прийшов в цю славу Божу, яку Бог тебе помістив. І я дякую Богові, що ми сьогодні зібралися для того, щоб знову і знову нагадати собі про Його славу, про Його честь. Через форму служіння, така як в нас є, яку Бог нам дав, яку ми вміємо зараз робити на цьому місці, на сьогоднішній день, ми виражаємо так славу. Ми співаємо Йому, радіємо Його присутності, проповідуємо Його Слово. І таким чином ми преобразовуємося, написано, коли ми дивимося на Його славу, в кого ми преобразовуємося? В Ісуса.
Образ Христа.
В образ Христа. В образ Христа ми преобразовуємося, коли дивимося на Його славу. Коли ми дивимося на Його славу. Прошу вибачення, завжди виключаю, а це щось не попильнував. Тому прошу Бога сьогодні, щоб ми поверталися в Його славу. Коли ти будеш дивитися на мене, скажеш, Сергій, в тебе ще помилки. Згоден. Є багато, в тебе є слабості. Так і амінь. Я ж людина така сама, як і ти. Тому Ісус каже, дивись на славу чию Божу, щоб бути преобразованим не на сусіда, не на твою подружку, не на твого друга, не на твого тата навіть. Маму, може, своїми слабостями, немощами, своїми старськими якимись зараз хворобами. А подивися на Господа славу, щоб преобразитися в Його образ.
Тому перестаньте оглядатися по людях і казати, от я хотів би бути віруючим, але хтось мені так заважає, я спотикаюся. Послухай, ти будеш дивитися, ніде ідеальних людей нема. В церкві нема людей. Церква – це фабрика для чого? По вихованню нас. Це платформа, яку Бог дав, щоб нас виховати в Божий образ, вернути втрачений образ, вернути нас. Щоб ми залишили гріхи свої, розп'яли своє я, з яким ми прийшли, свої ідеї, зі своєю ідеологією, яку ми прийшли сьогодні до Бога, нам треба це все залишити тут. Глянути на Ісуса, а Ісус взяв що? Хрест. Там ми розпинаємо своє я і своє Б, і своє Ф, і своє що? Претензійне, і своє А. Все там розпинаємо, разом з ним вмираємо в його смерті. І дивлячись на його славу Воскресіння, воскрешаємо в його образі Божому благодаті і милості, яку тільки ми можемо прийняти через віру в нього. Ніхто з нас не досконалий. Ніхто з нас не має тої сили. Ніхто не має тої всьої повноти. Але в тілі Божому Він нас так розмістив, що в церкві йому слава, в церкві йому хвала. І в його благодаті і милості ми сьогодні можемо радіти, дякувати йому, молитися і чути його слово. До чого я вас запрошую сьогодні. Давайте встанемо. Благословенний Господь наш, Бог наш, який привів нас в свій образ і в свій облик, який хоче вернути першочерговий наш стан, де ми втратили Едем Твою присутність, де ми втратили відчуття безпеки і відчуття праведності, статус святості, чистоти. І твій порядок був порушений. Сьогодні ми молимося до Тебе, Господь, і кажемо, що ми хочемо жити в Твоїй славі. Ми хочемо мати Твою славу. Скажіть Богові, я хочу жити в Твоїй славі. Я хочу шукати Твою славу в своєму житті. Я хочу шукати як чоловік Твою славу, як мужчина, відбутися як батько. Я хочу шукати Твою славу на всякому місці, як сім'янин, як громадянин, як служитель, як працівник, як просто людина, яка займає якусь посаду. І я хочу шукати Твою славу, скажи Богові зараз. Для того, щоб повернутися в образ Божий, в той стан, який Бог мене створив, в той стан, який Бог мене здійснив, створив і сказав, що я твоя людина. Просіть Його сьогодні. Боже, переміни мене. Боже, зміни мене, Господь. Хай твоя слава перемін прийде в твою душу, в твій дух. Щоб ти не думав, що ми тут зібралися як громадська організація. Ми прийшли до місця, де вогонь Божий спалює все те, що заважає тобі бути в Його Присутності. Бог хоче обгорнути нас в свою славу. І нехай ця слава як на небі, і так і на землі. І як на небі, так і на землі хай буде. Господь, благослови нас сьогодні. Прославить Тебе, подякувати Тобі, молитися до Тебе і бути відданими Тобі, ходивши в Твоїй Божій славі. Поверни нам Твою славу в Ісусі Христі. Поверни нам ту славу, яку ми втратили. Господь, щоб наші лиця сіяли, а не були в депресії, щоб наші очі раділи, а не були в унинні, щоб наші вуха чули добру вістку Євангелія слави Божої, Господь. Халилюя! Благослови нас сьогодні. І будь прославлений Отець, Син і Дух Божий на цьому місці. І нехай весь народ скаже Амінь. Амінь.
Підносьте голос пісні, з'єднаймо всі хвалі, наш Бог всемогутній Бог. Звіщає хор небесний, і ми тут на землі, наш Бог всемогутній Бог. Хай славлять всі народи того, хто дав життя, нехай хвалою нашій наповняться серця, і скажемо ми світу про те, який наш Бог, наш Бог всемогутній Бог, наш Бог всемогутній, править він на небі у славі мудрий, сильний, люблячий, всемогутній Бог, наш Бог всемогутній, править він на небі у славі мудрий, сильний, люблячий, всемогутній Бог. Настане скоро славний фінал на цій землі, наш Бог всемогутній Бог. Зруйнує цар небесний престол, всі силі злі, наш Бог всемогутній Бог. Який великий Бог наші що страждань, і наша є свобода, відкуплені серця. Розкажемо ми світу про те, який наш Бог, наш Бог всемогутній Бог. Наш Всемогутній править він, на небі у славі мудрий, сильний, люблячий, всемогутній Бог, наш Бог, всемогутній править він, на небі у славі мудрий, сильний, люблячий, всемогутній Бог, наш Бог, всемогутній править він, на небі у славі мудрий, сильний, люблячий, всемогутній Бог, наш Бог, всемогутній править він, на небі у славі мудрий, сильний, люблячий, всемогутній Бог.